Є віра благословенна, а є віра проклятих. І це каже Ісус Христос, це не просто вигадки якісь. І Ісус, Він відкриває, знаєте, такий якби суд для віруючих, бо багато сьогодні є віруючих, і кожен може про себе думати дуже багато, що у нього з Богом все хорошо, і прийти до Бога, і все у нього буде добре. Але Ісус, Він відкриває, що одні прийшли, і інші, і одним каже: ви благословені, ви ставаєте по праву, а ви прокляті, тобто віра проклятих, ви ставаєте ліворуч. І він скаже цим благословенним: ви, коли я жаждав, коли я хотів їсти, коли я був наг, ви оділи, посетили мене, коли я був хворий і так далі. І тоді запитають його праведні: а коли ми це тобі зробили? Бо якби Христос на небі, сьогодні Христа на землі нема. І Христос він каже: коли ви це зробили церкві, зробили апостолам, зробили служителям, які сьогодні являються учнями Ісуса Христа, які служать Христу, то каже, тим самим ви це зробили мені. А тим, так скажемо, а ви, коли я хотів їсти, хотів пити, був холодно було, в темниці був, то ви мене не наситили, ви мене не відвідували і багато чого доброго не зробили для мене. І вони скажуть: а коли це ми для тебе не зробили? Тобто вони як віруючі, вони кажуть: Господи, а коли це ми для тебе не зробили? І Ісус каже: ви не зробили це моїй церкві, не зробили моїм учням. То й саме ви не зробили це мені. Тому сьогодні треба нам проаналізувати наше відношення до церкви, до людей Божих, до учнів Ісуса Христа, які покладають своє життя за Христа. Наше відношення. Якщо воно погане, якщо воно, знаєте, таке аби лиш би, то ми можемо стати в ряд цих козлів ліворуч і піти до пекла.